Привіт, діти! Давайте з вами пригадаємо, в якій країні ми живемо. Так, вірно, в Україні. Україна – це дивовижна, гарна, квітуча, чарівна, щедра країна. А чи знаєте ви, як називають людей, які живуть в Україні? Так, вірно, українці. І сьогодні я хочу вам розказати про цікаву річ, а точніше про те, як українці мають чудову, співучу, гарну мову. Тобто, як українці спілкуються між собою та розмовляють. Чи знаєте, яку назву має мова українців? Так, це дуже просто. Мова українців українська. Цю мову ви чуєте від мами, бабусі, виховательки, вчителя, продавця в магазині. Саме українці люблять читати книги, і на українській мові написано багато книг, віршів, казок, загадок. Ще українською мовою складено багато пісень, які часто підспівують українці і наші друзі. Ви, маленькі діти, в садочку вчитеся розуміти цю мову. Пробуєте читати, вивчаєте літери, вчитеся писати. Колись дуже давно літер не існувало, і замість них люди малювали, бо просто не вміли писати. Але дуже розумні люди вигадали літери і навчили людей писати та читати. Діти, а тепер я пропоную вам послухати маленьку казочку про українську мову. Слухайте уважно. Колись давно жила була дівчинка, а звали її Українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими, а також розповідала вірші. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона образити українську мову. Підійшла зла чаклунка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова. Розповіла їй цікаві історії та гарну повчальну казку. Ти дуже розумна, але не треба повчати інших, промовила зла чаклунка. За твою неповагу я покараю тебе.
І зла чаклунка стукнула чарівною палицею по землі, і ось опинилась дівчинка мова в незнайомому королівстві. Розгубилася, злякалася, засумувала. Та недовго вона була одна. Мешканці королівства запросили дівчину до себе, зігріли, заспокоїли, пожаліли, а коли дізнались про її біду, то запропонували жити у них. Зовсім скоро не залишилося в цьому королівстві нікого, хто б не любив українську мову. Її поважали і любили за доброту, за талант і вміння розповідати цікаві казки, співати пісні і навчати новому. Саме тому діти українську мову всі люблять і всі її вивчають. Тож, діти, українська мова гарна, ласкава, співуча. Тож любіть свою мову, вивчайте її, і тоді всі українці будуть розуміти один одного та будуть щасливі. Читайте, пишіть, вивчайте, співайте. Цінуйте та любіть свою мову, і тоді всі будуть щасливі.